Ну, по-перше, що я завжди кажу, це одним словом таке заземлення є. Що таке заземлення? Це дихання. Тобто людина має зробити вдих, видих. Чому глибоке дихання? Тому що коли людина в травмі, тобто порушуються певні реакції. Да? От ми говоримо, що стрес впливає на наш мозок, тобто амігдала, неокортекс, тобто змінюється поведінка, людина не знає, що робити. Я дуже просто кажу. Кажуть, що це скрізь дихати, дихати, дихати. Кажу, закрийте носик і ротик. Скільки ви можете так бути?
Ну, декілька секунд, да?
Так. Чому? Тому що не отримує наш організм, я простими словами кажу, кисень.
Кисень, да.
Тому коли ми знаходимося в стресі, у нас яке поверхневе дихання, і тобто не отримує кисень. А нам треба, щоб отримало, щоб прийняти правильне, раціональне рішення, да? Тобто, або раціональне мислення ввімкнути. Перше, робимо вдих, видих. Далі, щупаємо себе, трогаємо, я де, я тут. Тобто це про що? Можемо десь тактильність обов'язково.
Тактильність.
Далі концентруємо увагу на предметах, що я бачу перед собою. Тобто це одним словом заземлитися, прийняти, хто я, де я і що мені далі робити. Тобто це отакий момент. Наступне – перемкнутися, да? Перемкнути нашу з вами психіку, як би можна сказати, тако, з простими словами. Ми маємо щось знайти, яке може бути таким перемикачом у цих негативних думок,